Це я зараз собі зроблю контент.
Хочуть собі гарну дівчину, але ніхто не хоче вкладати в це.
Дуже багато чоловіків дійсно хочуть собі гарну жінку, проте вони її хочуть просто як ідею, а не ну, просто як ідею. От в них є така ідея фікс, от вони її хочуть, хочуть, там дивляться, любуються, ждуть, але при тому всьому їм вона й не треба. І дуже великий також відсоток чоловіків, вони бояться гарних жінок. Тому, знову ж таки, це досить суб'єктивно, те, що вони кажуть. Вони хочуть собі гарну жінку, і треба розуміти, якщо ми говоримо чисто про зовнішність, то да, як релізор зовнішність, вона, звісно, активізує в чоловіках їхню похоть, але знову ж таки страх до прояву своєї сексуальності і нерозуміння, несприйняття себе, чоловік себе до кінця не розуміє також як сексуальний, привабливою частиною нашого там життя для жінки, то він і не може. Ну, в принципі, і йому і не треба та жінка, бо то більше в нього лібідо буде падати. <laughs> Важко пояснив, розумію. Ну, але, блін, напрягайте макітри трошки.
Типу, знаєш, і всі такі Да, мені просто дуже
І ніхто не розуміє, скільки це коштує, що саме головне.
Да, ну це
подобається.
Да, мені подобається, що чувак там такий да-да-да-да-да, як будто він <laughs> в себе вкладає. Ні, ну дійсно, це дорого. Це, звісно, дорого. Це жіноча індустрія краси, це дуже дорого. Дохерідла грошей, звісно, треба на це, безперечно. Ну, але попри все, why not? Враховуючи той факт, що, ну, це круто, коли жінка гарна, це дуже круто і це правильно.
Я кажу, типу, про чоловіків.
Це правда, це правда.
От ти візьми, знайди і будь з ним, поки він виросте.
Ну добре, теж тут не треба оцей меркантилізм продвигати. Ну, типу, по-перше, це взагалі не має нічого спільного. Чоловіки вкладають своє в себе так само багато. Так само вкладають багато грошей, так само вкладають в свій розвиток, все інше. Єдиний нюанс, і от ця претензія, чого вона не може бути дійсно фактичною, тому що індустрія краси, вона її не монетизують усі чоловіки. Да, генії маркетинга монетизують індустрію краси, але є вимога в дамочок до всіх чоловіків. Тобто ви повинні нам повернути кешбек такий зробити. От ми в себе вкладаємо, ми витрачаємо гроші в індустрію, інвестуємо в нашу красу, віддаємо гроші в руки людей, які придумали це середовище, влили в маркетинг. А ви, причому у кожен, не має значення, на якому ви етапі, просто зі старту маєте нам повернути кешбек за те, що ми вклали. Ну, така позиція теж неправильна, тому що чоловіки вкладають не менше. Єдиний нюанс, що в чоловічій індустрія краси вона не така розвинена і продвинута. У нас це трошки простіше. Тому з цим якби претензії, і от роздуми саме в такому контексті, вони наївні, якби, і немає нічого спільного з реальністю. Хоча я не відкидаю той факт, що дійсно жіноча краса, вона коштує дорого. І туди треба вкладати до холєри грошви. Но питання в тому, що, ну так насамперед воно і, звісно, всім приємно, приємно, але це не повинно бути як предмет торгу, зовнішність жіноча, тому що зовнішність, вона дуже швидко приїдається. Спочатку вона тебе може приваблювати, потім лякати, потім, коли ти з нею трошечки вже провів часу, все, гормони стихають, все, і виходить не на перший план геть інше. Тому, ну, якщо ви розглядаєте це як таку, типу, короткострокову інвестицію і просто фармить бабки в сію секунду і через внешку, через релізор, ну окей, але тоді теж питання, так ви ж хочете поваги і розуміння зі сторони чоловіків, а як вона може бути, та повага і розуміння, сформована, якщо у вас є виключно фінансова потреба в поверненні ваших активів?
А ти, бляха, будеш з нею, поки вона виросте і поки вона стане такою гарною. Оце теж момент. Ніхто не готовий пройти.
Ну. Дуже багато є гарних дівчат, і їхня краса не в тому, що вони там в себе вкатують бабки. Ну, тобто, достатньо даже дівчатам взагалі, особливо якщо ти з молоду себе не засрала, не запустила, то достатньо небагато, да, ти можеш бути стройненькою, ну і все. Блін, там джинси, футболка, якби на сьогоднішній день та мода теж вона вже не така уж прямо ізискана, да, і там не тягне стільки. Ну, вона взагалі вже повністю атрофірована з точки зору жіночності. Ну, от як я пам'ятаю, у мене геть інший образ жіночності, чим той, який є сьогодні в контексті моди. Ну, тому що зараз дівчата вдіваються, це джинси широкі, ну, там закриті ноги, кросовки, немає підборів, вони вдівають кофти, реглани, худі, а не блузки, сорочки, все інше. Тобто вони не носять там, як вони, панчохи, колготки такі, це дуже рідко зустрінеш. І да, для мене, як для людини трошки іншого покоління, я пам'ятаю оцю сексуальність жінки, вона була геть в іншому, і в елегантності, в тендітності, в ніжності, от в привабливості, навіть в стилі. А зараз цей стиль, він не привабливий для мене, але я певен, що він привабливий для більшості. Тому зараз акцент не на одяг, тому що одяг став общедоступним. І, естественно, що треба зробити що? Зробити потребу в тому, щоб омоложатися і омолоджуватися, омолоджуватися до безкінечності. Тому зараз, собственно, для того, щоб утримувати в догляді обличчя, а це губи, там філер, ботекс, що там ще в них скули, Оці постійні якісь операції, зуби, ніс, волосся нарощувати, рісниці убирати, брові розчесувати. Ну, загалом манікюри, педикюри — це теж окремий вид розходів. Тому, якби, да, раніше більше був акцент на, ну, не було такої широкої лінійки там покращення зовнішності, саме обличчя, там, волосся, фарби, те все. Воно було, але воно було значно менше. І більше йшов акцент на, звичайно, на підкреслення жіночності через вбрання. І туди вкладалося. Ну, а зараз якусь хрень, бляха, на мою особисту думку, продають, по типу внешнього, от цих джинси, все. І, ну, це дуже негарно, тому що воно, що чоловіки ходять в джинсах в худі, що жінки ходять в кросовках, джинсах, худі. Всі, ну, якби плюс-мінус в одинаковому амплуа, і знову ж таки оце вбиває свого роду теж жіночу привабливість.
Типу, ну щось таке. Всі хочуть собі одразу.
Ну да, всі ж дивляться.
Ну, не треба обобщать, далеко не всі, далеко не кожен чоловік, ну, не готові більшість чоловіків до того, щоб поряд з ним була гарна жінка. Навіть якщо вона буде гарна і все, ну, є внутрішні переконання чоловіків, чоловіки бояться, там, коли вона буде, він може в нього бути, ну, тобто, не треба забувати от оце обобщення всі і казати от всі, от всі. Да не всі. Насправді люди, ну, ми виходимо в світ з набором комплексів, а не з набором і якихось... Ой, блядь, з пакетом проблем, з пакетом комплексів, з пакетом страхів, тривоги, всього іншого. І ми виходимо ну, не з вирішенням цих травм, а ми навпаки з періодом в житті їх тільки усугубляємо, усугубляємо, усугубляємо. І тому в контексті цього всього казати всім треба, да для більшості людей такі, ну, як гарні жінки, такі гарні чоловіки в житті інших людей — це стрес, це додаткове навантаження на психіку, це постійні там, ну, і це прямо може бути розвиток в собі ще більшого пакету комплексів. Тому не треба обобщати. Всі, всі, всі. Ну так є невеликий відсоток, дійсно. Хотіти можуть всі, но робити для того, щоб бути поряд, щоб в твоєму житті була поряд з тобою гарна жінка, роблять одиниці. Так що хотіть і робить, це, так, блядь, і знать, і бачить, там, чи і вміть. Ну, якби знать, як писати, і писати — це два різних процеси. Тому обобщайте це, ну, знову ж таки, в рамках інтерв'ю, ну, будь ласка, можна і попіздеть, як і я, собственно, роблю. Але от прямо стверджувати і цим прикриватися, і казати, а от ти готовий, так нехуй петь, давай будь-яку жінку. І якщо вона буде себе адекватно вести, то в довгостроковій перспективі хоча б 3-5 років, вона буде ахуєнною тільки того, що як ти заботою, ну, любов'ю, просто любов'ю і ніжністю елементарно, приділи жінці, вона буде розквітати. Розквітати, тому що сама по собі, без цих всіх гіалуронок, філіронок і всього іншого, тим більше, якщо вона молода. Вже потім в подальшому, да, звісно, чого ні. Фармакологія трошечки, косметологія, окей, може бути, нічого тут страшного немає. Ну, знову ж таки, ви зараз, ну, вкладаєтеся, щоб що?
Теж, типу, щоб вже було все. Ну, типу, я зрозумів.
У мене
Все, чел, блядь. Не, сука.
За сручком.
Окей.
Всі хлопці
Ну таке, сидять дві жінки, дві дівчини і чувак, і якби дуже не люблю типів, які от ведуть такі формати інтерв'ю. Ну, але це виключно моє. Моє. Я розумію, що їм треба жіноча аудиторія, тому що жіноча аудиторія буде купувати в їх курси. І жіноча аудиторія, вона більш активна в соціальних мережах. Але попри все. Ну, ладно, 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 ладно. В общем-то, дівчатка, ви і так охуєнні, красиві, і да, мужчини вчіться не бояться гарних дівчат. І менше реагувати на те, що вони кажуть, тому що їхні слова, вони досить розпливчаті, і, звичайно, і до них треба відноситися з розумінням і з повагою, але не приймати все прямо так от <laughs> за чисту монету.